Так, всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитись враженнями про книгу Івана Єфремова «Таїс Афінська». Як би я хотіла сказати, нарешті ми зустрілись. Я раніше її не читала, це перше, перше моє прочитання. Якщо історичну частину я могла і раніше зрозуміти, а, історичний контекст – це походи Олександра Македонського і історія афінської гетери, яка була в нього закохана і яку він кохав якоюсь своєю, своєю любов'ю. Але частина саме лінії кохання, і навіть не лінії кохання, а жіночого і чоловічого великого начала мала бути мною прочитана, напевне, тільки зараз, вже коли пройшов певний час і був пройдений певний шлях. Як і перша зустріч Олександра Македонського з Таїс Афінською, ця книга принесла мені пам'ять про красу, про ту красу, яка має бути, не побоюсь цього слова, навіть ідеальна краса. І я дала собі відповідь, що несуть такі книги, чим відрізняються ідеали від швидкоплинних, швидкоплинної моди. Вони несуть заспокоєння, розраду і душевну ясність. В тому світі абсурду, який зараз нас оточує, отакий подих ясності, це так живильно і нагадує про те, що ми все ж таки не дарма в цьому світі живемо. Напевне, так. Те, що тобі відкриває очі і відкриває серце і, і розум. По суті, книга про продажних жінок, які продають ерос. Але це не просто жінки. Гетера – донька Афродити. Вона навчена мистецтву кохання, слугує еросу, прекрасна коханка. Але одразу підкреслюється, що, окрім цього, вона є натхненницею для чоловіків, для поетів, і при цьому вона і ніби продажна жінка, і одночасно вільна, тому що ем, жодна жриця не мала такої свободи, як Гетера в давніх Афінах. І вона могла віддаватись чоловіку тільки лише тому, кого сама обрала. Давайте почитаємо.
Что такое гетера высшего круга в самом высоком городе искусств и поэзии во всей Ойкумене? Образованнейшая из образованных, искуснейшая танцовщица, чтица, вдохновительница художников и поэтов с неотразимым обаянием женской прелести. Ну, відповідно, гетерою мали бути особливо красиві жінки. Але нельзя стать ею, не, не, если не одарят боги вещим сердцем, кому с детства открыты чувства и сущность людей, тонкие ощущения и знания истинной красоты, гораздо более глубокое, чем большинство людей. Тобто це навіть не просто жінки, які продають своє тіло, а це прислужниці богині, можна сказати, жриці, жриці точно. У книзі дуже багато ліній, жіночих особливо, але я, я хочу сфокусуватись на зустрічах Таїс з Олександром Македонським, тому що, мені здається, саме в цих зустрічах просліджується контакт чоловіка і жінки справді великих. І ось перший урок, який отримує Таїс, ще маленька сімнадцятирічна дівчинка, коли зустрічає дев'ятнадцятирічного Олександра в Афінах. Він ще лише син а, цариці, яка розлучилася з царем Філіпом. Ну, фактично ніхто, але вже, але йому пророчать кар'єру полководця. Вони зустрічаються, перше знайомство, і він відправляється одразу в похід, і Таїс дає йому першу настанову. Першу настанову жінки маленької ще, поки що хлопчику. Ерос та Логос єдині, тобто дія та слово не мають розходитись. І це так схоже на визначення мужності, яке я сама для себе визначила, що чоловік – це не той, хто а, здається, а той, хто є. Або простішими словами, що у справжнього чоловіка дії і слова не мають розходитись. І цікаво, що саме перший урок Таїс звучить саме так. До другої зустрічі Таїс та Олександра проходить декілька років. Вона стає дорослішою, а Олександр вже цар, вже цар, прирівняний до божества. Він здійснив, здійснив великий похід на персів, розгромив Дарія царя. І тепер вже Олександр відкриває Таїс свою мудрість стосовно жінки, і як він бачить її, і як він взагалі пізнає жіноче.
Після ночі. Ты, как я, ты, как я на поле битвы. Та же священная сила богов наполняет тебя, божественное безумие усилий. В тебе нет начала осторожности, сберегающего жизнь. В Эросе ты подобна мечу, Ксифосу, но быть с тобой мужу, как на лезвие бритвы. Він виводить формулу, знайому нам ще з давньої японської приказки, що красуня – це як меч, який розрізає життя. Життя на до та після зустрічі з нею. А Олександр фактично сказав, що жіночність, вона знає скромність, але вона не знає обережності, обережності в коханні. І це захопило велику, великого царя. Тому що обережна жінка – це жінка-дружина, та, яка знаходиться на жіночій половині будинку. А та, яка надихає, муза, супутниця і та, що найближче до богів, ціною загрози, але не знає, не знає обережності, але може подарувати те, що не подарує ніколи обережна дружина. Наступна, наступ, наступна зустріч їх відбувається на шляху до Персеполіса. А Таїс виявляється єдиною жінкою, яка крадькома проникла в, у військо і разом з кіннотою вирушила до цього, до цієї столиці персів. Олександр про це не знав, і коли дізнався, то вона його попередила, що я йду не за тобою, щоб шукати твого кохання. У мене є ідея, у мене є мета, я хочу увійти єдиною першою жінкою, яка, яка увійшла в це місто і залишитись в історії. Олександра задовольнила ця, це пояснення, і ми можемо відмітити, що поруч, що жінка, яка волочиться за величчю, це не є приклад. У жінки має бути мета, до якої вона буде йти, нехай з коханням в серці, нехай просто поруч, але у неї має бути якесь своє бачення, відмінне від е, бачення того, за ким вона йде. У неї має бути своя грань мети. І там в Персеполісі відбувається така цікава річ з точки зору естетики і взагалі погляду на красу.
Вона спалює храм царя Дарія. Вона виступає богинею Немезидою, говорячи такі слова, що цей храм не слугує красі, та він є величною пам'яткою, це мистецтво, але чому слугує мистецтво? Мистецтво слугує лише тому, щоб прославляти царя а, і показувати, як люди, раби йому підкорюються. Цей а, храм не несе думки рівності, світла і добра. І тому, а, як помста за знищені храми Елади, коли тридцять років тому їх знищили перси, вона підпалює цей храм і він згорає. Потім вона носить собі вину за це, тому що вона все ж таки знищила а, працю і величну і монументальну споруду. Але її дружба з Лісіпом, відомим скульптором того часу, він зняв з неї цей тягар, а нам через цю дилему її внутрішню Єфремов і показує призначення краси, що краса – це в першу чергу досконалість і навіть майстерно створена річ або майстерність людини, яка не несе в собі добра і світла, не може вважатись красивим. Йдемо далі. Після цього вони розстаються на довгі роки. Македонський прямує в Індію, де відбувається злам. Він розуміє, що карти помиляються, Аристотель його підвів, його вчитель, тому що Індія значно більша. Він втрачає людей, втрачає армію, і в результаті його похід закінчується тим, що він досягає кордонів своєї могутності. Він усвідомлює, що у нього є кордони, так само, як і у Ойкумени, немає кінця. А це була його заповітна мрія – дійти до краю світу. Він ішов ним, ішов цим шляхом, будучи впевнений, що шляхом сили він стане царем всього світу. І ось вже через років десять-дванадцять після їхньої першої зустрічі в Афінах, коли вони ще були дітьми фактично, Він же прирівняний до божества, вона вже мати і цариця Єгипта, вона стала дружиною Птолемея. Вони зустрічаються випадково на могилі їхнього спільного друга. І як Таїс пізнала нюанси краси там, в Персії, так перша їхня зустріч одразу коротка, лише миттєва. Він одразу, Олександр, показує їй свою мудрість правителя і головний висновок, який він зробив за ці роки. Царь должен соблюдать обычаи еще строже, чем последний из его подданных, серьезно сказал Александр, ибо как же иначе вселить в людей уважение к закону и чувство меры? Короткий діалог, але мені здається, що він одразу вирішує багато питань і, і політології, і просто людей, які цікавляться е, суспільством. Тому що можна перекидувати, можна перекидувати відповідальність на еліти, відповідальність на народ, але якщо ти прагнеш до рівності, рівності людей в розумі, і ти ведеш людей до цього світу, то в першу чергу саме правитель має дотримуватись звичаїв і тих законів, які були ним встановлені. Інакше втратиться довіра до закону. А правитель – це в першу чергу закон. І от ми вже підходимо до їхньої останньої зустрічі. Тут же Олександр без броні, і відбуваються діалоги, які я хочу почитати детальніше. Що ж все ж таки за ці роки Олександр зрозумів, що він знайшов в цій жінці. В тебе я нашел божественную иступленность, какая лежит и в моей душе, подобная подземному огню. Він постійно порівнює її і себе, ми схожі. Спочатку це було поле битви, а тепер це підземний вогонь, вона спускається вже на рівень, на рівень божеств. Божественная иступленность. Ты расколола каменные своды и выпустила его наружу. Какой муж устоит перед этой силой? Таїс відповідає, чтобы разбудить ее, нужна встречная сила. Как саламандры огонь, ответила Таис. А ее нет, нет никого, кроме тебя.
Да, когда я был тот, встреченный тобой в Мемфисе, того более нет. Он далек от меня теперь, добавил Александр, потухая. Ты очень устал, мой царь? Спросила Таис, вложив в вопрос всю нежность, на какую была способна. Александр опустил голову, отвечая молчаливым согласием. Стремление к пределам Ойкумены еще горит в тебе? Тихо спросила афинянка. Может быть, ты избрал не тот путь? Иного нет. Я был прав, идя дорогой силы. Мне верны исчисленные, исчисленные величайшим ученым Эллады размеры Ойкумены. Она гораздо больше, но это их ошибка, а не моя. И ты вновь пойдешь в безвестные дали? Що відбулося? Через кілька років єдина людина, якій він довіряв, і вона поставила під сумнів його мрію, сказавши, пояснивши, що, можливо, у нього є вибір все ж таки. Він відкинув. Перше, що він зробив, він відкинув, будучи переконаний у своїй правоті. Не почув її. Але що відбувається далі? Вона починає далі розпитувати, від чого він втомився. Я устал не от пути, а от забот. А в чому ж полягають турботи правителя? Сплоченность изнашивается, как физическая сила. Чистота сердца и бескорыстие, как железо ржавчины, разъедаются лестью окружающих, толпами продажных женщин и торговцев, жрецов и философов, родственников и мнимых друзей. Тех людей тверже орлиного когтя, которые не износили за десять лет войны и владычества и покоренных странах, осталось мало, горсточка на всю великую империю. Я теряю их одного за другим, как потерял несравненного героя Гефестиона. С другими я стал враждовать, иногда справедливо, они не понимали меня, иногда несправедливо, я не понимал их. Но самое страшное, чем дальше, тем сильнее расходились наши цели. Я не смог больше думать о Гомоное, це рівність людей в розумі, равенство среди народов, когда ее не нашлось среди ближайших друзей и соратников. Главный яд в сердцах всех людей – идиотская спесь рода, племени и веры. С этим я бессилен справиться. Таков конец азиатских завоеваний. Я, владыка полумира, опускаю руки, чувствую себя путешественником у начала дорог. Ти права. І тут він вперше допускає, що він помилявся. Я был бы счастливее, бредя одиноким свободным странником в нищенской одежде, положась на милость богов и любого вооруженного встречного.
І ось лише тут, в цей момент, коли він зізнався, що він цар полусвіту, не здійснив свою мрію, і тут він запропонував їй стати царицею. Таїс вздрогнула. Одной из жен царя царей? Нет. Ты хочешь быть первой среди всех или единственной? Усміхнувся неласково македонець. Тобто він звинуватив її в егоїзмі. На що вона пояснила? Мне самой не нужна ни исключительность, ни изгнание соперниц. Нужно, чтобы я получила право сохранять тебя. Иногда вопреки твоему минутному желанию или против воли друзей и соратников, иначе ты не сможешь опереться на меня в трудный час измены или болезни. Царицу нельзя назначить или ограничить ночным ложем. Тут необходимы усилия обоих, но так, чтобы это видели и чувствовали все окружающие. Чтобы стать царицей, требуется много лет, а у тебя, как я вижу, нет в распоряжении и года. І вони розходяться. Таїс не пристає на його пропозицію вирушити з ним далі на схід. Я довго думала, чому. Все ж таки вона його кохала, і він її кохав. Така, такий зв'язок між двома великими початками. І хто в чому схибив. Вона запропонувала йому зупинитись і піти іншим шляхом, не дорогою сили, а дійти до краю світу шляхом любові. Зупинись, наберися любові. І Олександр відмовився, відмовився від глибини і знову пішов, пішов шляхом сили. І буквально через декілька місяців він помер від якоїсь хвороби в лихоманці. Я не знаю, що хотів сказати цим автор, але мені здається, що великий Олександр Македонський, сміливий воїн, не виявився не настільки сміливим, щоб пройти свій останній шлях, шлях довіри і любові до жінки. І за це по закону Всесвіту його очікувала кара. А Таїс, а Таїс закінчила своє життя не царицею, вона склала свій статус, пішла від чоловіка, це Птолемея, царя Єгипту, і полишила дітей, і пішла в утопію, в місто рівності і любові, яке було знищено варварами.
Вона фактично закінчила той шлях Гаманої і дійшла до свого краю, чого побоявся зробити Олександр. І завершуючи, історія Таїс Афінської – це історія гетери, яка пройшла шлях від музи, від тої, яка надихає і дарує гарний настрій, до цариці, від цариці до дзеркала душі. Якби я описувала її характер, то найточніші слова вкладені, то найточніші слова вкладені в її вірну подругу Еріс. Я ніколи не розлучалася зі смутком в житті, тому ніколи не втрачала дороговказного світла життя.
School bus, yeah, but it's like smaller and small like uh, on the other side, you know, of Sasha. It's like a small street. We considered like uh off, off, off.
Читайте класику і торкайтесь до ідеалів. Таїс Афінська, Іван Єфремов.
Yeah, off, off.